Всім доброго вечора. Ви на каналі Шалений тракторист. Ну що, друзі, кормимо наш соняшничок від компанії Еліта Селект. Бренд, який дивує. Саксончик. Делаємо першу підкормочку. Отакий зараз стан його. В середньому, друзі, в коліно. Там сторона он перещепено, як завжди, заливає дощ. А ми кормимо, ми не боїмося. Він до нас, он, бачите, там дає жару дебелого. Ну, до нас він не дойде. Ми решта України, як дядя в мене каже. Так. Задоволені. Так що, хто хоче, рекомендую всім взяти і попробувати посіяти отакий соняшничок. Лопатий, дивіться. О, вітер починається, можливо, і зайде дощ. Ну, ми вже половину підкормили, більшу часть. Так. Також, друзі, зараз покажу, як працюють форсунки компанії EcoJet. Ай-яй-яй, вибачаюсь за вітер, блін. Так. Дує дебелий. Так. Працювали, друзі, гранстарчиком по 50 грам. Ай-яй-яй, який вітрюгака. Ой-ой-ой, там дощ он стоїть. Мабуть, буду тікати. Так. Так, дощ. Все, друзі. Показую. Дивіться. Отакі у нас, друзі, справи. Все, всім дякую за увагу, всім пока-пока.